Всім привіт. Зараз трохи підправився. Кажу, Леонідович, пішли заснімеш, як, як малим подобається, коли я їм кидаю соломки. Пойдем. Це Мурка.
А що, вже холодно?
Навірно, холодно, бачиш, уже.
Тут не було.
А ти чого двері не закрив? Що, травень місяць чи що? Зараз я зачиню. А це диви, що вони. Зараз вони, вони зараз трохи той. І потім починається у них. Весело їм. Зараз я так, а потім починають бігати ще. Ага. Хамона будеш показувати? Ось хамон. Писали підписники, що ви його обідали і образили. І тепер не можна заходити до нього в клітку, він може обідатися.
А така чугалочку ось.
Не, він.
Ось чугалочку. Почухай, почухай друга.
Чухалочку взяв. Чухай, такий він друг, він все спортив всю систему, друг називається. Він не друг, так собі кабан. Таких друзей за одне місто і в музей. Да, хамон, поїдеш в музей. Хамоняка. Всі, на... Всі надії зіпсував.
У нього аж, аж язик вирос.
Да, ну подивись своїми безсовісними глазами. Підзаживає там у нього все. А ну повернись, хамон.
Да в нього нові виросли.
Ну, і та вони вирости ніяк не той, вирости на другий день ніяк не той. Нормально підзажива. Так воно і є там. Неділі три, а потім нормально. Да, Мурка? Голова капронова. Дай п'ять. Дай п'ять. Не, п'ять дай. Мурка, дай п'ять. П'ять, дай, п'ять. Дай п'ять.
А що ти скажеш по, венти... по вентиляційному отвору?
Нормальний отвір, все працює, все зовсім по-другому. Самому можна тут жити. Да, Мурка?
Так, друзі, а тепер хотілося б розповісти таку тему, як вибрати порося перед покупкою. От ми зараз стали біля наших поросят. Дивіться, такі базові ознаки – це вік. Десь приблизно два місяці. От ми продавали людям, їм там було в середньому всім по два місяці, бо родились вони в нас, ну, не всі в одне число. Далі також базова така ознака – це вага. Вага приблизно дванадцять-шістнадцять кілограм, але ну, все може відрізнятися, то ну, п'ятнадцять-шістнадцять, я думаю, це якраз буде ідеальна вага.
А може бути і вісімнадцять.
М- може бути, тата каже, може бути і вісімнадцять, тобто ну, це все залежить, яких поросят ви продаєте, там, яка ціна і так далі. Але я ж кажу, п'ятнадцять-шістнадцять – це буде добра вага для ваших поросят. Так, ідемо далі. Також не менш важлива інформація при виборі поросяти – це шкідники, чи як це, паразити у поросят. Вони мож, можуть бути, ну, не тільки всередині, я думаю, ви це розумієте, а також і назовні. Там кліщі всякі можуть за вухами бути і так далі. Прищі, на, на, блохи, на це треба також звертати величезну увагу, тому, тому що в подальшому, ну, це може викликати великі проблеми не тільки у цих свиней, які ви купили, а ви можете занести там і вправляєтесь у інших свиней і так далі, можете чи сотки всякі, так тато підказує, можете рознести це по всьому сараю, і це взагалі буде, я ж я вважаю, це взагалі буде <laughs> неприємно. Продовжуємо далі. Е, також соціальна сфера поросят, якщо це так можна назвати, вони повинні бути як життєрадісні, бігати собі, е, вести тусу, скажімо так. Е, а не якщо ви купуєте порося, так заходите там, у кого ви берете, там, е, а вони лежать, нудьгують, не, взагалі не хочуть рухатись. Також це може бути якісь тих неполадки стресові або з, з психікою. Це все можливо у поросят.
А у нас палатки, Леонідович.
У нас палатки, так, от ми там завжди знімаємо поросят, вони й до нас якусь активність проявляють, і це, і почухать. Це також, ну, і на їхній ріст впливає. В них, скажімо так, буде гарний настрій, і вони все будуть добре почувати і будуть краще рости. Так, це є на мене?
Чуєш, а ти вичищав, Леонідович, в цьому году, чи ні?
В смислі? І також такий аспект звернути на умови утримання поросят у власника, у якого ви берете цих поросят. Тому що якщо умови утримання погані, то також можна занести і болячку собі якусь, і в них вже буде заложений поганий старт, потім викарабкуватися можна, але ну навіщо ці лишні проблеми взагалі, вважаю, не потрібні. Так що це на також це треба звертати увагу, бо можна купити, знаєте, так швидко, бо треба поросят купив, та яких-небудь. А вони потім то не ростуть, то проблеми, то ще, ще вилазить багато всього, і думаєш, та ну що ж це таке? Так що це також, це треба е, вибирати поросят, як то кажуть, з розумом.
А у нас нормальний поросята.
В нас поросята, я вважаю, нормальні.
А отой чорний цей рябий.
Отой чорний, до речі, дивіться, е, нормальний, і це із цього, із цієї загородки, такий він високий на ногах, прям, ну, я вважаю, самий вищий.
Самий нормальний, да?
Вони всі приблизно на ногах однакові, а той такий прям на ногах високий.
Тепер я хочу вам розказати за воду для поросят. Чиста вода для свиней дуже важлива, оскільки вона забезпечує нормальний обмін речовин, гарний апетит і швидкий ріст. Брудна або заражена вода може викликати, викликати хвороби, зниження імунітету та уповільнення росту. Тому важливо регулярно міняти воду, стежити за її чистотою та температурою. Чиста вода не лише запобігає хворобам, а й сприяє кращому засвоєнню поживних речовин. Коли свині п'ють достатньо чистої води, вони менше страждають від зневоднення, що позитивно впливає на їхню продуктивність. Також це допомагає зменшити витрати на лікування та підвищити загальну ефективність господарства.
Нормально саме екран. Включив? Поїхали. Так, це тато вам зараз розказав за воду. І ще розкажу вам також одне питання. Е, чому поросята деякі можуть відставати в рості? Наприклад, у вас там в загородці десять поросят, із них вісім гарно ростуть, ну це ж все замітно, а двоє відстають. Е, це може бути як зароджено вже, ну, що вони двоє родились менше, тому вони ну, будуть менше. А також це може бути ще деякі причини. Наприклад, недостатнє харчування або конкуренція у ваших поросят.
Або погане.
Да, або погане харчування, або я ж кажу, конкуренція у поросят. Здорові вибивають і не дають маленьким підходити до кормушки, вони їдять набагато менше або набагато рідше, бо просто ну, немає такої можливості. Більші їх, звичайно, сильніші і вибивають їх.
Боси, боси.
Боси, так, боси, більші боси, сильніші і вибивають їх. І тому це також може бути такий, ну, аспект. Так, по-друге, здоров'я поросяти може бути ослаблене через паразитів, як я казав, там при виборі поросятів блохів і так далі. І вони також це дуже...
А блохів не вибирають, тільки поросят. Бо ти сказав поросят і блохи вже.
Поїхали. Так, другий пункт – це паразити. Або блохи там всякі різні, як я вже і казав. Вони також можуть впливати, чому поросята відстають. Вони дуже сильно можуть заважати їм, тому треба вакцинувати, прокалувати від глистів, робити дезінфекцію, щоб цих паразитів не було. Ми, наприклад, робимо дезінфекцію, перед опоросами робили дезінфекцію. Та й взагалі в нас там є і короткі відео, і длінні відео, де ми, як отут запускали поросят в березні, перші опороси оцих свиноматок були, ми сюди запускали поросят і перед тим, як запускати, зробили суху дезінфекцію в цій загородці і в цій. Там у нас корот... Так, і ще зробимо, у нас в коротких відео там є. Так що це теж, наприклад, ось у нас тут, тут будуть загородки, якщо будемо перекидати, а, але ну, не якщо, покажи загородки, пожалуйста. Ось у нас є загородки, і також там будуть майбутні поросята. То також зробимо дезінфекцію, бо тут у нас і люди, які робили, також ходили, вони, і ми також, ну, тому дезінфекція важлива, її потрібно зробити, щоб так, в грязних носках, і ми тут в грязних носках, і грязними ногами ходили, то е, дезінфекцію потрібно зробити, щоб потім, скажімо так, не наражатися на небезпеку.
Ходили в грязних носках.
Також впливає генетика та умови утримання. Ну, генетика це зрозуміло, треба вибирати гарних поросят і свиноматок також. А умови утримання це що? Вичищати у них. Не залишати так, щоб постійно у них було навалена повна загородка, і вони грязні, їм самим некомфортно. Також вроді свині, але дивіться, вони ж не сплять там, в них є сухе тут місце, вони сплять тут, теж люблять чистоту. Вони ніколи не будуть в багнюці там чи в своїх відходах спати.
Не робіть, як у нас, що по три місяці не чищено.
Так, так, в смислі не робіть по три місяці. Я вичищаю. Так, ми зробили, вони на зараз, ми там показували в минулих відео.
Коли ти останнього разу вичищав?
Коли я останній раз вичищав, така це секретна, секретна інформація.
В минулому місяці.
Е, з минулому місяці. Так, ми випустили їх на двір, хоч зараз листопад, але вони, як ви бачите, живуть тут, а ходять в туалет там і вичищать тут, ну, буквально трішки нам. А то, як вони вже такі, як зараз, і ходять в туалет там, то там за, буквально за одну добу навалено стільки, що лопата не бере даже.
Треба екскаватор замовляти.
Треба екскаватори замовляти, а там ми вичищаємо сапою раз, е, я там показував, і пішли. І також взимку, влітку, це неважливо, восени там, е, підстилять, я не знаю, що там у вас солома, ми там тирсою, тирса взагалі ідеально допомагає. Е, я там показував, вони були грязь, грязне, грязненькі, підсипали солому, але так, солома допомагала, скажімо, скажімо так, не на всі сто відсотків. А як підсипали тирси, та взагалі красота, вони ну реально за день вичихалися, були грязі, тирсою підсипали, мішок у нас був, ми його там на тиждень, напевно, розтягнули.
Економимо до сих пор трошки є.
Економили так до сих пір, якщо вглядіться, то тирса <laughs> трохи лежить. Е, тирса дуже гарно допомагає.
Ти її вже з'їв.
Я з'їв?
Я.
А, ти з'їв. Е, також. Але тирси нема, то ми підсипаємо соломкою, підкидаємо. Е, ми так їм на кучу кинули, а вони самі там собі розбираються, вони дуже розумні.
Скажи, а то самий малий у нас.
Да, то самий малий нас лежить.
А то самий здоровий загород.
А це саме знаю. Ну, це в ці. Е, то вони самі на кучу кидаємо солому, вони самі розгрібають. І також як лампа є, то під лампу там не стелимо прямо їм ліжко. Кинули під лампою таку кучу соломи, вони за годину собі, за дві самі все розрівняли, е, лежать і сплять.
Зробили гніздо.
Зробили гніздо, як птиці. Так що, ну, це такі ж, також важ... такі ж.
Такі ж.
Е, так що це також важливі аспекти, за якими треба слідкувати. І також важливо ретельно слідкувати за кожним поросятом. Е, от ми, ми, наприклад, з татом там вправ-, вправились уже всіх, і раз собі стали, отак стоїмо і дивимося, думаємо, там, що думаємо, і дивимося, ага, щоб, е, якщо що, е, проблему виявити як раніше, чим вона дала с-, свій потужний вибух. Скажімо, я не знаю, як це назвати, я думаю, ви зрозуміли. З, з, ра-, ну, заранше проблему виявить, чим вона дала шкоду, ось так. І дивимось, там, наприклад, от у нас було е, порося, це з минулого виводку, да, що горбате ходило.
Е, так, з, з минулого чи з цього? Ну, я не пам'ятаю, з якогось виводку нещодавно у нас було. Е, поросята ходило, тато замітив, горбате. Ну, видно, що такий горб. І що, пішли шприцик, взяли йому коль, скільки там амоксициліна. Тиждень пройшов, все, і воно як нове. От виявили проблему заранше, що таке є. Все, прокололи все. А якщо так, знаєте, не слідкувати, та ростуть, ростуть, що з ними буде. А потім уже як той, а воно вже все, вже пізно щось робить. Вже тільки цей можна і все.
Врача.
Вра- <laughs> Визивати лікар, кричать. Так що <laughs> за цим треба також ретельно слідкувати.
Ще яка підлога повинна бути в свинарнику? Ну, є три типи самих поширених. Дерев'яна, яку, мені здається, зараз ніхто не використовує, бо це дуже дорого, і вона швидко закінчується. Зберігає воду всю, всі воні. Бетонна поширена, от така, як у нас, бетонна рівненька. Вона, по-перше, міцна, видержує вагу поросят. Або щілинна підлога. Щілинна теж неплохо. Але в щілиної теж є е, мінуси. По-перше, вона набагато дорожча. А по-друге, свині як не крути, а нігті можуть трошки там звертати. Бетонна підлога просто рівна, як у нас, чого не дуже той, бо вона взимку холодна. Ну да, дерев'яна хорошо, але вона напитує влагу, всі запахи. Зато тепла вона взимку. Якщо, якщо ви робите щілинну підлогу, то ви повинні планувати наперед, як ви будете його відкачувати, де ви будете його дівати, і чи є у вас така, ну, можливість це зробити.
Так, друзі, ну що, на цьому кінець. Сьогодні таке е, вирішили зробити для вас е, як пізнавальне відео, розказати трошки якихось нюансів по свинарству. Навіть я, дивіться, побував в ролі актора на цьому каналі, а то я завжди оператор, тільки знімаю. Трохи, як сказати, е, відчув себе у цій ролі. Так що якось так. Це манюня. Та це ручна свиня. Дивіться, раз, раз, можна пузо. Опа. Все. Так що якось так, друзі, все. Всім дякуємо за пере... Попався в ловушку. Понаставляють. Поїхали. Так, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Допомагайте З С У, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до побачення. Я пішов монтувати для вас це відео. Чекайте.